Мабуть, кожен з нас хоч один раз у житті чув таку фразу «так мало статися». Принаймні я це чула доволі часто і не один раз сама собі навіть пояснювала або виправдовувала якісь певні події у своєму житті, буцімто, ну, насправді ж так мало статися. Але якось останнім часом відчуваю якийсь такий внутрішній бунт і е, постійно думаю про те, що так, так сталося, але могло статися по-іншому. І от сьогодні, власне, хочу поділитися такими своїми думками, що не завжди як сталося, так правильно сталося, могло статися по-іншому. Принаймні, такі думки у мене виникли, коли я прочитала книжку, про яку сьогодні хочу вам розповісти. Отож, вітаю, з вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і буду розповідати вам про свої враження, які у мене склалися після прочитання роману «Ева спить». Книжка вийшла у видавництві «Нора-Друк». Переклад з італійської здійснила Мар'яна Прокопович, авторка Франческа Меландрі. Книжка вийшла ще у дві тисячі сімнадцятому році, я не знаю, чому тільки зараз я познайомилася з цією драматичною такою сильною історією. Шкодую, що не звернула на цей роман увагу раніше. Зараз поясню, чому. Дуже, по-перше, дуже влучна назва «Ева спить». Вона якось так от про, проскакує дуже в багатьох моментах у книжці, і ти відчуваєш, що в цих простих словах вони настільки, настільки глибоко сидять в тексті, що е, тут е, великий такий респект автору за е, реально влучну назву. Отож, Ева. Молода жінка, е, яка е, має маму, маму такого доволі вже зрілого віку, е, працює фахівцем із зв'язків з громадськістю і одного дня отримує послання від чоловіка, якого знала ще у своєму дитинстві. Чоловіка звати Віто, він колись ем, свого роду як замінив Еві батька, але ну, на дуже такий вузький період часу. Чоловік цей Віто повідомляє Еві, що наразі він хворий і хотів би зустрітися з нею, аби пояснити їй певні обставини з їхнього минулого життя і свого роду, як, можливо, виправдатися, чому він зник. Його раптова е, отака відсутність, те, що він був і його вже не стало, страшенно зачепила Еву тоді в дитячих роках. Вона, вона його любила як батька. Чому його більше не було, чому вона не отримувала листів від нього, вона не знала.
Але е, дізнається про це читач, коли надходили листи, коли надходили записані аудіоповідомлення на касетах від Віто. Ті листи отримувала не Ева, а Евина мама Герда. І вона щоразу казала відправити м, лист назад. Вона не приймала ці листи, і коли її запитували, а що ж Ева? Герда казала, Ева спить. Еви наразі тут немає, Ева спить. До чого я веду? Отож, якби, можливо, Ева зустріла Віто раніше, аби вона, їй потрапили ці листи раніше до рук, їй би було простіше якось сприйняти те, що ось власне життя склалося отак, адже, як я вже казала, на початку могло скластися по-іншому. Інша героїня, Евина мама Герда. Авторка дуже добре описує те, як жила не тільки Герда, а як жили її, її взагалі вся родина, яких перипетій вони зазнали в час війни, в час переселення, коли вони вірили в якісь такі красномовні голосні гасла, як це їх потім після того, коли війна закінчилася, ламало. Зрештою, далі уже події відбуваються, коли авторка описує життя Герди так, що потрохи ми розуміємо, наскільки це була гарна, молода, вродлива така дівчина, на яку всі озиралися. Одного разу вона закохалася, далі завагітніла. І ні, це не такий драматичний, якийсь банальний момент, ні, життя дуже боляче її складалося, вона дитину народила, дитина була небажана. Ева про це не знала, що вона для Герди небажана дитина, хоча, можливо, десь глибоко у душі вона це відчувала і навіть дуже добре відчувала. І, зрештою, одного дня Герда зустрічає Віто. І ось чому їхні долі розійшлися, адже вони могли справді бути щасливою сім'єю. Віто хотів бути з Гердою, хотів замінити батька, бути таким справжнім батьком для Еви. Чому склалося так? Чому одна репліка, одна фраза могла змінити, отак от карколомно, ґрунтовно змінити життя трьох людей? Цей роман написаний у такій дуже спокійній, дуже такій меланхолійній манері. І е, дуже добре показано, як е, на історичне тло, на різні історичні факти, які відбувалися у прикордонних районах Північної Італії, коли були е, певні сутички, конфлікти, боротьба між е, прикордонними районами Північної Італії і Австрією. І на цю всю історію, історичне тло, авторка наклала життя родини, життя людей і показала, роз'яснила, як у житті іноді може доля відвернутися, як іноді боляче приймати рішення, і як можна довго мучитися після прийняття тих рішень, адже ти не знаєш направду, правильно ти вирішив чи неправильно. Отож, якщо ви любите драматичні історії, родинні саги, якщо ви любите, щоб у вас такі виникали після прочитання дуже різні відчуття, направду дуже різні, адже е, тут важко підтримувати, важко засуджувати, важко розібратися, чому донька і матір були трохи такими віддаленими одна від одної. Якщо ви любите такі історії, які отак от тримають, і після яких ти думаєш, чому ж так, адже могло статися по-іншому, беріть на замітку. Ева спить. Дякую за увагу.